Годиться, може бути. Да. Панове, мої вітання. Сьогоднішній урок у нас буде присвячений темі по узагальнення поняття степеня. Тобто останні 8 уроків, які ми розглянули, вони присвячені були різним варіантам степенів чи показників степенів. А на сьогоднішньому уроці ми це все узагальнимо. Отже, узагальнення поняття степеня. Панове, як я вже казав, сьогоднішнє заняття у нас буде присвячене узагальненню поняття степеня. Розглянемо всі можливі варіанти формул, які ми будемо використовувати, і приведемо до кожної формули приклад, який би ілюстрував в різноманітних варіаціях десяткові дроби, дроби, цілі числа, від'ємні, всіляке, все, що тільки як може бути. Ок. І так, перше, що ми запишемо, у нас узагальнення поняття степеня буде виконуватись для будь-яких значень R, S, які належать множині дійсних чисел, ось. І це можуть бути числа, а можуть бути або змінні. Або змінні. І А, Б. Знову ж таки в нас або довільні числа дійсні, або змінні. Або змінні. Отже, перша формула. Перша, як ви пам'ятаєте, формула А в степені R помножити на А в степені S дорівнює А в степені R додати S. Інакше кажучи, якщо в нас в основі однакові числа або замінні і степені, в такому випадку в нас просто додаються. Додаються при множенні. Приклад 2 в степені 0,14 помножити на 2 в степені 1,3. 1,3. Як ви бачите, для прикладу в нас тут десятковий дріб, тут звичайний дріб. Переведемо десятковий дріб в звичайний дріб, а цей дріб, я знаю, переведемо в неправильний дріб, буде зручніше трішки. 2 в степені 14 сотих помножимо на 2 в степені, переведемо мішаний дріб в неправильний. 1 на 7 помножимо і додамо 3, буде 10 сьомих. 10 сьомих. Дорівнює Загальна степінь 14 сотих додати 10 сьомих. <laughs> Нічого хорошого з того не вийшло, правда? Але зведемо до спільного знаменника степінь. Для цього перший дріб передомножимо на 7, другий на 100. І будемо мати так, 14 на 7 – 91, додати 1000, і в знаменнику у нас буде 700. Прошу не забувати, будь ласка, писати. Основа більша, степінь трішки менша. Я пишу більше, тому що, щоб воно було більше розрізнялося для вас. Будемо мати 1091 сімсота. Виділимо цілу частину.
14 на 7 буде 98.
Перепрошую, дякую, дякую. 98. Точно, <laughs> як я так. Хто нічого не робить, той не помиляється. Все нормально. Дорівнює 2 в степені 1,398 семисотих. І можемо трішки скоротити на 2, я бачу. Чи навіть на 4 це ділиться, правда ж? Ділиться. Здається, 2. 1 ціла 100. Ой, 100, ага, 100, 199 350. 350. Не ділиться. Не ділиться. На цьому, бачите, ось так ми звели, коли перша формула при множенні однакові основи степені додаються. Наступна формула а в степені r поділити на а в степені s. Це буде дорівнювати в нас а в степені r відняти s. Або, скориставшись властивістю, що ми можемо змінити знак степеня, це буде а в степені s відняти r. S відняти r. Все буде залежати від того, що нам зручніше, яка степінь в деяких випадках більша, чи r, чи s. Якщо r більше, краще писати так. Якщо s більше, краще писати в вигляді дроба.
Або від'ємна буде степінь. В суті, це не змінює ніколи і ні за що. Взагалі, на мою думку, будь-яка робота зі степенями, краще її проводити в вигляді, коли степені записані в вигляді чистих дробів, неправильних дробів. Ну, якщо вже ірраціональні вирази, перепрошую, це ірраціональні вирази. Приклад, простенький приклад на цю тему. 3 в степені 2,3 поділити на 3 в степені 0,6. Знову ж таки переведемо мішаний дріб в неправильний. Отримаємо 13 п'ятих. Поділити на 3 в степені 0,6. 6 десятих. Дуже легко бачити, що ми можемо 13 п'ятих записати як 26 десятих, помноживши просто чисельник і знаменник на 2. Навіщо? Це для того, щоб отримати з 26 десятих, ділимо на 0,6. Це я про степені говорю. Зараз будемо мати 3 в степені 2,6. 3, 0,6 степень. Для того, щоб було набагато простіше нам обчислення провести, тому що 3 в степені 2,6 відняти 0,6, це набагато простіше виглядає і зручніше, ніж початково 3 в степені 2,3 поділити на 3 в степені 0,6. Отримуємо 3 в квадраті і дорівнює просто 9. Просто 9. Наступна формула під номером буде 3. Їх нумерую трішки. А в степені R, перепрошую, все-таки, в степені S. Це можна записати як А в степені S в степені R. І це буде дорівнювати в нас А в степені R помножити на S. R помножити на S. Це говориться інакше. Якщо в нас певна основа є в степені і ще раз в степені, тобто я це називаю і простіше, степінь в степені, ми отримаємо А в степені добуток степенів. Розглянемо маленький приклад. Для прикладу 4 в степені третій в дужках в степені 5 дванадцятих.
5 дванадцятих. Дуже легко бачити, що ми можемо записати це просто 4 в степені 3 помножити на 5 дванадцятих. 3 це ми можемо писати як 3 перших. Ви не забули про це. Ціле число можна записати в вигляді неправильного дроба, поділивши його просто на одиничку. Тепер ми можемо скоротити 3 і 12. Отримаємо 4 в степені 5 четвертих. Не забуваємо про те, що четвірку ми можемо записати як 2 в квадраті. І в степені 5 четвертих. І знову ж таки, перемноживши степені, остаточно отримаємо 2 помножити на 5 четвертих. 2 і 4 скоротити можна 2 в степені 5 других, або 2 в степені 2,5. Все залежить від того, який вигляд виразу нам потрібний, що ми хочемо отримати і як це має виглядати в майбутньому. В математиці потрібно прогнозувати те, що буде робитися. А тому від цього буде залежати, в якому вигляді, що ми будемо і як писати. Наступна формула, яку ми розглянемо, це буде розклад або розпис добутку в одній степені. В степені r дорівнює а в степені r помножити на b в степені r. А в степені r помножити на b в степені r. Ой, перепрошую, відразу. Розглянемо приклад. 50 помножити на 8 125 в степені 3 других. Дорівнює. Дорівнює. Розпишемо, запишемо 50, точніше в степені 3 других, згідно формули помножити на 8 125 в степені 3 других. Розпишемо згідно правил, ми знаємо, 50 це є 2 помножити на 5 в квадраті в степені 3 других. Помножити 8 це є 2 в кубі в степені 3 других. 125 це 5 в кубі в степені 3 других. Переведемо все це тепер окремо в свої степені. 2 в степені 3 других, 5 в степені третій, помножити на 2 в степені 9 других і в знаменнику 5 в степені 9 других. 5 в степені 9 других. Зведемо степені 2 в степені 3 других додати 9 других. І в знаменник переведемо 9 других відняти 3. Чому я записав знаменник? Тому що 3 це є менше, як 9 других. 9 других це 4,5, і нам простіше записати буде ось так додатню степінь наразі. Але ми запишемо два варіанти запису. Перший варіант це буде у нас в чисельнику буде 12 других, або це буде 6 при діленні. 5 в степені 9 других відняти 2, це буде 5 в степені 3 других. 5 в степені 3 других. І можемо залишити так, як є, 2 в шостій поділити на 5 в степені 1,5. А можемо записати 2 в шостій помножити на 5 в степені мінус 1,5. Мінус 1,5. Це я трішки забігаю вперед, але ми вже знаємо про цю властивість степенів. Якщо в нас в знаменнику додатня степень, ми можемо записати в чисельнику степень знаком мінус. Знаком мінус. Наступною формулою буде, це п'ята формула у нас, А поділити на Б в степені R. В степені R. Ми можемо записати А в степені R поділити на B в степені R, або А в степені R помножити на B в степені мінус R. Власне, те, що ми тільки в минулому прикладі собі записали, вже використали дану властивість. Я казав, ці властивості, ось ці, що ми сьогодні розглядаємо, вони вже були розглянуті в контексті, правда, до натуральних, цілих, раціональних і так далі чисел. Ось. А сьогодні це є такий загальний огляд. Ось. Розглянемо приклад. Нехай в нас 49 шістнадцятих в степені 0,25. Ну, як на мене, ось такий запис 49 шістнадцятих в степені 0,25 взагалі якось не виглядає і не зрозуміло. Попробуємо, давайте записати 49 в степені 0,25 поділити на 16 в степені 0,25.
Далі 49 ми можемо записати як 7 в квадраті. А от 0,25 ми запишемо 25 сотих, скоротивши відразу на 25. Тобто ми можемо записати просто 1 четверта. Просто 1 четверта. Це дуже часто зустрічається, я навіть не зупиняюсь на цьому моменті. А тут 16 це буде 2 в четвертій степені і в степені, знову ж таки, 1 четверта. В результаті будемо мати 7 в степені 1 друга поділити на 2 в першій степені. Або, використовуючи останній запис, ми можемо записати як корінь квадратний з 7 помножити на 2 в мінус першій степені. 2 в мінус першій степені. Інколи такий запис буде зручніше для бачення. Наступна формула. Наступна формула під номером у нас буде 6. Корінь степеня r з a дорівнює а в степені одиниця на r. Правда, в даному випадку необхідно собі зафіксувати, що якщо r буде 2n, тобто парне число, в такому випадку а має бути більше рівне нуля. А більше рівне нуля. Розглянемо приклад невеличкий, маленький. Дуже просто. Корінь степені 0,2 з 2. З 32. З 32. Так буде цікавіше трішки. Ми можемо записати як 32 в степені. Одиниця поділити на 0,2. Замість 0,2 так і підставимо таки наш дріб. Отримаємо 10 10 других. Дорівнює 32 запишемо як 2 в п'ятій степені. 10 поділити на 2 будемо мати 5 і отримаємо 2 в десятій степені. 2 в десятій степені. Наступна формула, вона є схожа. Це є корінь степеня r з а в степені s. З а в степені s. Це дорівнює а в степені s поділити на r. S поділити на r. Тут ще складніші умови будуть, чи варто їх розглядати. Думаю, що це в практичній площині більше буде розглядатися все-таки. От. І маленький приклад. Корінь степеня 0,1 З 1 десята в кубі. З 1 десята в кубі. Ми можемо далі це записати як 1 поділити на 10 в кубі в степені 1 поділити на 100. Ой, перепрошую, 1 на 0,1. Давайте так, на 0,1. В результаті будемо мати 1 сота це є при діленні на 1 соту ми отримаємо просто 100. І це буде в сотій степені. Або підсумково 1 поділити на 10 в 300 степені, або 10 в степені мінус 300. 10 в степені мінус 300. І найцікавіша восьма формула, найцікавіша. Будь-яке число в нульовій степені одиниця. Будь-яка змінна в нульовій степені одиниця. Навіть 0 в нульовій степені дорівнює 1. Все. Категорично і безповоротно. Звичайно, воно доводиться з допомогою границь. Це трішки є в 10 класах, починаються границі, в 11-му це можна побачити буде. Але все одно 0 в нульовій степені – це одиниця. І будь-яка змінна х в нульовій, 5 в нульовій, 1856 в нульовій, це все буде одиниця. Одиниця. Наступне. Якраз те, про що ми вже згадували. А в степені мінус r дорівнює одиниця поділити на а в степені r. А в степені r. І другий випадочок. Одиниця поділити на b в степені s буде дорівнювати b в степені мінус s. Тобто ця формула і має прямий і зворотній шлях. Зліва направо від'ємна степінь стає додатньою знаменнику, а звідси ми можемо переводити так, і, в принципі, можна їх дві об'єднати, записати. О, я перепрошую, я дивлюсь, що я щось не записав. Мінус s плюс s. Мінус s плюс s. Ось що я хотів записати. Тобто, якщо в нас в знаменнику є число або змінна від'ємній степені, ми можемо перевести це в чисельник з додатнім степенем.
І про щось простеньке 27 125 в степені мінус 1 третя. Скористаємось властивостями, які ми вже знаємо. 27 в степені мінус 1 третя поділити на 125 в степені мінус 1 третя. А тепер використаємо знову ж таки оце, що тільки що ми розглянули. Це буде 27 в степені мінус 1 третя помножити на 125 в степені 1 третя. Тобто без знака мінус. Ми можемо по аналогії завести 27 зрештою в знаменник, тобто записати замість 125 відразу вже будемо писати 5 в кубі в степені 1 третя. А 27 запишемо як 3 в кубі і в степені 1 третя знаком плюс в знаменнику. Тобто ми використаємо відразу все, що ми тільки що бачили, і будемо мати в результаті 5 третіх. Або можна записати ще як 5 помножити на 3 в мінус першій степені. 5 помножити на 3 в мінус першій степені. На цьому будемо завершувати, панове. На наступному занятті ми розглянемо практичне застосування узагальненого поняття степеня. Розглянемо різні варіанти прикладів з різними основами і з різними степенями. До побачення, панове. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві уроки. Всього хорошого!
Знято.